Привіт усім! Друзі, ми вже проводили з вами експеримент минулого разу з гірляндою маленькі, з маленькими лампочками у приміщенні, наскільки їх вистачає. Сьогодні вирішив, що гірлянда ж повинна знаходитись не тільки всередині приміщення, а й зовні. Ну, мабуть, хтось захоче якусь ялинку там у себе у дворі нарядити, хтось захоче освітлити якусь місцевість. Так ось, вирішив я ще провести експеримент з великою гірляндою, але на дворі. Зараз якраз на дворі такий гарненький мороз по ночам до мінус десяти градусів у нас в Україні. Так що давайте спробуємо, наскільки вистачить цих трьох батарейок сольових, якщо будуть вони без перестану світити. Зараз перевіримо, скільки є напруги на цих батарейках. один сорок п'ять, один сорок шість, один сорок сім. При навантаженні один тридцять сім, один тридцять шість і один тридцять вісім. Добре, йду встановлювати на вулицю. Включаємо секундомір і чекаємо, скільки вона протягне. Ось так гарно вона виглядає у своєму робочому вигляді, коли включена. Дуже красива, дуже симпатична. Символічний вид такий. Вже минула доба. Ще світиться наша гірлянда, але вже не так яскраво. Чекаємо, поки повністю потухне. Хочу звернути увагу, що на дворі зараз мінус десять градусів. І минулої ночі було мінус десять. Ну ось уже і не світить наша гірлянда. Пройшло п'ятдесят три години тридцять сім хвилин. На морозі більше не хоче працювати. Зараз поміряємо, що там залишилось за живлення на елементах. І так міряємо.
нуль сімдесят чотири, нуль сімдесят три. Ну, на одній один вольт. Ну, що і треба було нам довести, що на морозі сольові батарейки дуже слабкі. І взагалі батарейки на морозі довго працювати не будуть. Ось є порівняння з роликом, де я у приміщенні випробовую гірлянду. Там набагато більше, там на дев'ять діб вистачило безперервної роботи, а тут всього-навсього на п'ятдесят три години. Ну, на цьому в мене все. Дякую за перегляд. Будуть ще цікаві відео. Всім пока.